Привіт, малята! Пам'ятаєте, минулого тижня ви дивились відео з фіксиками, які вам розповідали про різні види театру. Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити самим своїми руками театр. Це буде верховий театр. Верховий театр – це театр, де дійство проходить над ширмою. Це можуть бути різні ляльки, або це можуть бути фігурки на паличках або ложках. Саме такий театр ми з вами сьогодні будемо робити. Ось подивіться, на звичайнісінькій ложці в мене є фігурка діда, є фігурка баби. Отже, пропоную вам зробити театр «Солом'яний бичок» за казкою, яку ви слухали, пам'ятаєте? Тож дивіться уважно і будемо робити. Для роботи візьмемо одноразові пластикові ложки, намальовані або роздруковані фігурки героїв казки, а також ножиці та клей-карандаш. Спочатку вирізаємо фігурки героїв казки овальної форми. Потім змащуємо клеєм-карандашом серединку білої сторони фігурки та приклеюємо її на тильну сторону ложки. Так по черзі приклеюємо кожну фігурку і вийдуть ось такі фігурки для нашого театру.
Лисичка, агов, лисичка.
Ой, ну що тобі, вовчику, братику?
Лисичка, а як ти гадаєш, у малят вийде зробити такий театр?
Ой, ну звичайно вийде, бо їм будуть допомагати батьки. І малята самі такі молодці, у них все гарно вийде. Справді, малята? Я теж впевнена, малята, що у вас все добре вийде, і ви будете бавити своїх рідних цікавими та кумедними виставами. Пока-пока!